Територію України первісні люди почали заселяти з давніх давен. Перші сліди датуються близько 1 мільйона років до нашої ери, після чого вже її не полишали навіть в часи найбільшого просування льодовиків на південь. Територія країни належить до найперших вогнищ цивілізації та містобудування. Вона входить до первісного ареалу приручення коня, винаходу колеса та освоєння перших металів людством. Різні хвилі міграцій індоєвропейців до Європи та пізніше в зворотньому напрямку склали підґрунтя різнобарвної картини її населення. Поділ великої території на лісову й степову смуги зумовив різні форми господарювання й заклав характер подальших історичних процесів, в яких степ український завжди залишається невід'ємною складовою загальноєвразійських історичних і етноміграційних процесів у Великому степу. Грецька колонізація морського узбережжя увібрала територію України до орбіти античної цивілізації. Першим історичним правителем на Київському престолі вважається князь Олег Віщий. Тому він вважається засновник Руської держави, початок української державності. Однак у ранні часи в ній була присутня значна варязька еліта, що швидко асимілювалася. На початку 19 століття українські племена консолідувалися навколо Русі. Під владою Києва перебувають і різні інші народи. За правління Володимира Великого та Ярослава Мудрого проводиться християнізація держави. За Ярослава з'являється перший збірник законів «Руська правда». Цей період відзначається розвитком та піком руської могутності. Після смерті Ярослава відбуваються процеси феодального дроблення, які були закріплені на Любецькому з'їзді 1097 року. За Володимира Мономаха та Мстислава Великого держава тримається в єдності, але після смерті Мстислава удільні князівства фактично стали незалежними. У 1237-1240 роках монгольські війська вторгаються в Русь та спустошують землі. Після цього Західне Галицько-Волинське князівство на певний час стає осередком русинської української культури, утворивши Королівство Руське як наслідок коронації Данила Романовича.
Від Золотої Орди руські землі звільнило Велике князівство Литовське, яке, шукаючи союзників у боротьбі з Московським царством та балтійськими німцями, тісно інтегрується з Польським королівством. Утворюється потужна східноєвропейська держава ранньомодерного часу Річ Посполита, соціально-політичні процеси в якому й нагальна потреба в захисті від кочовиків на півдні призводять до появи козацтва, в епоху якого Україна починає застосовуватись як назва країни. Козацтво саме невдовзі стане провідною силою в процесі руйнації Речі Посполитої, становлення нової української нації та розбудову самостійної держави Гетьманщина. Українська нація затиснута між трьох світів – мусульманського півдня, католицької твердини на заході й нового православного центру на сході. Країна намагається торувати власний шлях, проте понурюється у період міжусобиць, відомих як руїна. Завдяки культурному просвітництву хвилі мігрантів з Подніпров'я, що знайшли місце застосування власним талантам на Московії, остання поступово частково європеїзувалася та трансформувалася в потужну євразійську силу – Російську імперію. Ця сила за декілька століть поглинала майже усі українські етнічні землі, намагалася асимілювати їхнє населення, придушуючи всі спроби власної національної розбудови України, намагається не дати іншим державам відірвати їх до власних орбіт, поєднуючи силу та підступність, перманентно нав'язує силу волі українському народу. Народові, що наприкінці ХХ століття виборов для себе ще один шанс – бути господарем на своїй землі. Український народ продовжує боротьбу за власну незалежність. Якщо вам сподобалась коротка історія України, підписуйтесь на канал та не забувайте ставити вподобайки.